Вітаю, малята! Сьогодні ми поговоримо про засоби особистої гігієни. А для початку розгадайте, будь ласка, загадки. Про що це? Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Мило, так. Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Так, гребінець. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Рушничок. І наостанок. Зубки наші береже, пастою їх весь час тре. Так, зубна щітка. Діти, а зараз будьте уважні. В кожному рядочку потрібно знайти зайве. Отже, саме верхній рядок. Мило, зубна паста, цукерка, зубна щітка. Що зайве? Цукерка. Середній рядок. Рушничок, серветка, гребінець, сухі серветки. Що зайве? Гребінець. І останній рядок. Віник, мило, мочалка, шампунь. Звісно, віник. Малята, а зараз пропоную ще одне завдання. Будьте уважні. Визначте, для чого що потрібне. Ось, наприклад, зубна щітка потрібна, щоб чистити зуби. Так. Гребінець потрібен. Показуйте пальчиком. Добре, щоб гарно розчісуватись. Мило потрібне, щоб мити ручки, а вушні палички, щоб чистити вушка. Добре. Ще одне завдання. Погляньте, будь ласка, уважно і оберіть тих дітей, які не піклуються про здоров'я своїх зубів. А головне, розкажіть, як це слід робити. А на сьогодні все. Дякую тобі за активну участь.